Нагадаємо, двадцять дев'ятого жовтня члени Шосткинського міськвиконкому прийняли рішення про зміну вартості проїзду школярів у міських маршрутках. Довгий час для учнів був пільговий тариф три гривні. Тепер же для них він діє з понеділка по п'ятницю з сьомої ранку до вісімнадцятої години вечора. У інший час по десять гривень, у суботу та неділю також. Дане рішення прокоментувала Дар'я Гребенюк, начальниця управління економіки Шосткинської міської ради.
У нас у дві тисячі двадцять другому році був прийнят тариф на перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування на рівні десять гривень. А також це рішенням виконкому було прийнято, що наші учні, наші діти будуть користуватися проїздом на рівні три гривні. Гривні. Хочу сказати, що на загальнодержавному законодавчому рівні такого питання і такого розбігу взагалі-то нема. Для всіх проїзд у транспорті однаковий, що для дорослих, що для дітей. Розраховується вартість на одне пасажира місце.
Пільговий тариф для учнів приймався для того, щоб школярі могли доїхати до школи, повернутися з навчального закладу при наявності учнівського квитка, який вони мають право отримати в освітньому закладі, де навчаються.
Хлопці ходять в місті на секцію бокса, значить, і живуть на посілку Капсуль. Значить, останнє заняття у них закінчується на секції бокса о сьомій годині.
Це позашкілля, ви маєте на увазі. Це школярі, але вони займаються позашкіллям. У нас багато дітей ходять і на репетиторів, то що кажуть батьки, і позашкілля, і якісь там інші справи, скажімо. Але саме цей, ну, це питання вирішення тоді, то, тоді стосувалося довіз і відвіз дітей з навчальних закладів загальної середньої освіти. На сьогодні виникає дуже багато питань від перевізників, особливо це стосується вечірнього часу, коли діти, у нас є черговий транспорт, який рухається після восьмої години вечора, і останній у нас черговий автобус іде о дев'ятій п'ятнадцять, двадцять першій п'ятнадцять, то заходять діти, ну, як вони кажуть, не зовсім схожі на дітей, ну, в плані, скажімо, своєї поведінки, але вони хочуть їхати по такому проїзду. Учнівські квитки ніхто не пред'являє.
Це, за словами пані Гребенюк, одна з причин змінення вартості проїзду в міських маршрутках. Друга – це подорожчання ціни на паливно-мастильні матеріали.
Коли розраховувався і встановлювався тариф на рівні десять гривень, вартість пального становила близько двадцять сім гривень за метр кубічний газу. На сьогодні ця ціна складає майже тридцять сім гривень.
Е, Виконавчий комітет, а також міський голова не є сторонниками підняття тарифу взагалі для всіх, тому було вирішено питання на даний час так, щоб ем, зробити інший графік руху для учнів.
Компенсувати перевізникам різницю пасажирських перевезень міська влада не має права, оскільки у Шостці відсутній комунальний транспорт і цим займаються приватні підприємці, пояснила пані Гребенюк. Вона озвучила тариф у міському громадському транспорті в інших містах області. Наприклад, в Сумах він зараз становить п'ятнадцять гривень.
Я вам скажу тарифи до другого листопада, саме по Сумам, я наскільки розумію, у них зараз там п'ятнадцять гривень, мабуть, проїзд. У них у маршрутці було десять гривень, для учнів п'ять гривень перші, четверті класи.
п'ять гривень перший четвертий клас.
Перші, четверті класи. У Конотопі автобус стоїть п'ятнадцять гривень, дитячий п'ять гривень, трамвай десять гривень, дитячий п'ять гривень, і у них е, з сьомої години до дев'ятої протягом, ну, при пред'явленні учнівського квитка. Е, Ахтирка тринадцять гривень, дитячий проїзд перші, четверті класи сім гривень. У Глухові, в принципі, у них вартість проїзду десять гривень, дитячого проїзду у них взагалі поняття такого немає.
Ми можемо допомогти чимось громаді? Я розумію, що перше-наперше це військові і все інше для перемоги і для того, щоб захист города, інфраструктура і таке. Но ви ж розумієте, хто платить податки? Податки платять всі мешканці, котрі тут живуть. Прямі, косвенні, вони платять. І вони годують своїх дітей. Я за те, що громада в першу чергу повинна піклуватися за своїх громадян.
Дмитро Кеня, член громадської ради, озвучив прикрий випадок, який стався у нашому місті. Про це написав військовослужбовець, який приїхав додому у відпустку в місцевій групі у соцмережах.
І саджусь, говорить, у маршрутку. І смотрю, говорить, водій не впустив дитину, бо в неї не вистачило коштів. Я, говорить, хотів заплатити за цю дитину, а він, говорить, двері закрив і чхурнув, бо вони в переганки грають, розумієте, там хто більш заробить коштів.
Это, это стопудово.
І вони грають у переганки. І говорить, я, говорить, за що ж я, говорить, воюю? І коли я прочитав цей пост, розумієте, я ж член громадської ради, мені було дуже стидно, розумієте, стидно, що я тут сиджу, а тут таке коїться.
За словами керівниці управління економіки, відповідно договору, який перевізник укладає з міською владою, за рахунок власного прибутку в салоні громадського транспорту надається одне пільгове місце.
І якщо вона вільна, людина заходить, яка має право на пільговий проїзд, і вона їде.
Зрозуміло.
Військові і службовці користуються послугами безкоштовно.
Як проінформувала пані Гребенюк, двадцять п'ять підприємців надають послуги з перевезення на громадському транспорті на двадцяти п'яти маршрутах у межах міста.
А скільки у нас транспорту задіяно на перевезення?
Ну, у нас по загальній структурі близько п'ятдесяти п'яти одиниць, але по факту на даний час е, десь близько сорока.
На майбутнє ми просимо, як громадська рада, долучати нас до обговорення цих питань стосовно підняття тарифів на перевезення і так далі.
Крім складної економічної ситуації, наразі перевізники мають дефіцит кадрів. Інколи немає можливості закрити навіть ці маршрути по місту, наголосила Дар'я Гребенюк.
На даний час водіїв немає, в принципі. Ремонтують машини, водій їздить, водій ремонтує. В переважній більшості суб'єкти господарювання самостійно сидять за кермом.
На даний час, за розрахунками пасажироперевізників, економічно обґрунтований тариф складає від п'ятнадцяти шістдесяти п'яти гривень до вісімнадцяти п'ятдесяти дев'яти, в залежності від протяжності маршруту та кількості місць у транспортному засобі. Міська влада дійшла компромісу з перевізниками з питання тарифу, який у місті не змінювався більше двох років.